Друзі, вітаю вас! Ми сьогодні вирішили зняти один із самих популярних хетчбеків Європи, але не, цей хетчбек не став таким популярним в нашій країні. Отже, давайте разом з вами розберемося, чому так. Зустрічайте сьомий гольф на огляді.
But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got.
Що можна розповісти про гольф?
Нічого?
Ничего.
Начать, мабуть, я хочу з назви. Назва гольф, тому що всі думають, що гольф – це ігра в гольф. Ні, це не ігра в гольф. Це не оцей гольф. Гольф – це назва від течії Гольфстрім, так як у нас Volkswagen любить називати свої автомобілі всякими такими назвами якихось природних явищ, так, наприклад, як там Passat, це вітер і так далі. Ще цікавий факт про гольфа: до сьомої моделі у гольфів не було рестайлінгів. Тобто там у нас був перший гольф, потім зразу пішов другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, і тільки в сьомого гольфа був рестайлінг у дві тисячі сімнадцятому році. От, до цього рестайлінгів гольфів не було. Чому ми почали із того, що в Європі цей автомобіль дуже популярний, а в нас він менш популярний? Е, тому що у нас цей автомобіль дуже сильно переплітається по ціні з Шкодою Октавією. Коли були нові автомобілі, продавалися, то було вигодніше купити Октавію, чим Гольф, так як Октавія трошки більша і була дешевша. Наприклад, якщо ми беремо Октавію в мінімальній комплектації, Гольфа в мінімальній комплектації, то можна було взяти Октавію вже в середній комплектації по ціні, Гольфа в базовій комплектації.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
От, і люди вибирали більше Октавії. Зараз вони трошки більше набирають популярності, да, авто, блядь, тут навіть рамки відпадають. Зараз дані автомобілі набирають вже більшої популярності, так як їх почали більш масово возити з Європи. І один, один час взагалі був пік на них, але все, все рівно от в нашому регіоні, це Сумська область, у нас не дуже люблять ці автомобілі. Незрозуміло чому. Ну, опять-таки, я думаю, із-за тої ж самої Октавії. Бо якщо ми беремо Західну Україну, то там дуже популярний як шостий гольф, сьомий гольф. Дуже багато їх їздить, дуже багато їх в продажі, люди їх люблять. У нас регіон такий, коли автомобіль з Європи з великим пробігом для нашого регіону двісті плюс це вже забагато, люди не хочуть таких автомобілів купляти. І тому така ситуація. Сьомий гольф – це така машина, яку, напевно, можна вже брати з будь-яким двигуном і будь-якою коробкою передач, кроме ді ес джі ді кю двісті. Тобто, якщо ми беремо один і чотири, один і вісім ті ес ай або один і шість дизель, то краще все-таки взяти все рівно на механічній коробці передач. Але якщо все-таки хочеться автомат, я не скажу, що коробку ді кю двісті прям потрібно боятися, вона дуже добре діагностується. Так що якщо доволі, доволі досконально перевірити автомобіль, то можна буде спрогнозувати цю коробку і розуміти, там, чи зараз прийдеться зчеплення міняти, чи деякий час ще можна буде поїздити. В цілому, якщо е, Не дуже активно їздити, то в принципі ця коробка, ну тобто не сама коробка, а щеплення. Основна проблема — це щеплення у цих коробках. То ця коробка проїздить десь, я думаю, сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Що стосується двохлітровий, двохлітрового T S I і двохлітрового дизеля, то там, в принципі, стоять D Q двісті п'ятдесят, це всім відома мокра коробка, яка входить, я думаю, більше трьохсот тисяч кілометрів взагалі без проблем. Що кас-, що стосується механіки, там взагалі ніяких проблем немає. Так як я вже роз-, розповідав, що на ці, на ці автомобілі ставились у нас один чотири T S I, один вісім T S I, двохлітрові T S I і два дизеля. Це один і шість дизель і двохлітровий дизель, як в нашому випадку. Що стосується бензинових двигунів. один чотири двигун в шостому гольфу повністю перероблений, там, в принципі, проблем, Volkswagen його допрацював, допрацював ду-, ду-, дуже якісно і, в принципі, з один чотири двигунами проблем взагалі немає, їх можна брати. Що стосується двигунів один і вісім і двохлітрових, я думаю, що вже доволі таки вони популярні на нашому ринку, так як ці, з такими двигунами автомобілів багато їде з Америки. Е, також двигуни непогані, там у нас в приводі, якщо один чотири, то там буде у нас е, ремень в приводі ГРМ, якщо ми беремо один і вісім двохлітровий, то там вже буде ланцюг. Ланцюг діагностується, тобто можна буде подивитися при покупці, е, наскільки він витягнутий, і його якось також спрогнозувати. Двигуни, в принципі, непогані, всі знають, що там вони їдять масло, да, їдять масло і один і вісім, і двохлітровий, один чотири, е, в один чотири проблему з масложором, в принципі, убрали, її майже зараз не, не зустрічається. А що стосується двигунів один і вісім двохлітрові, да, є там масложор, е, ну, в принципі, навіть з розходом масла там до пів літра на тисячу автомобілі їздять і доволі таки довго їздять. В нашому випадку стоїть один із найкращих двигунів, на, на мою думку, це двохлітровий дизель. Також ставляться один і шість дизеля. По двигунах один і шість і двохлітрових я буду зараз розповідати, і це буде, я буду розповідати про двохлітровий, ну це ж всі ті самі проблеми і, і переваги є і в один і шість двигуна, так як вони, в принципі, плюс-мінус схожі. Не схожі, а майже, я скажу, що майже одинакові, просто різний об'єм. Даний екземпляр це доволі рідкісний на нашому ринку. Так як це у нас Америка з дизельним двигуном і з коробкою D S G. У нас тут паливна апаратура Bosch, в принципі, їздить вона непогано, п'єзофорсунки стоять, ну це все, це все їздить, питань по цьому нема. В приводі ГРМ у нас ремень, в один і шість у нас також ремень, регламент заміни ремня двісті десять тисяч, тобто один раз в житті власника доведеться його замінити, я думаю. Також в цьому двигуні встановлені гідрокомпенсатори, тобто клапана там регулювати не потрібно. Двигун взагалі класний, тобто обслуговуєте, міняєте масла, фільтра, ставте якісні фільтра, е- і заміна ремня ГРМ обов'язково з помпою, поміняли, забули, він буде їздити, питань в принципі не буде. Може там на великому пробізі там, за триста тисяч, якщо будете заправлятися неякісним паливом, будуть якісь, можуть бути якісь проблеми там з паливною апаратурою, апаратурою, але ж це залежить від того, як ви будете обслуговувати автомобіль. Якщо будете ставити гарні фільтра і не лить поганої солярки, то питань, я думаю, по цьому не буде. Так же само, якщо будете не економити на обслуговуванні, питань з екологією тут також ніяких не буде. В принципі, слабих місць в даних автомобілів небагато. Перше, що я можу таке відмітити, це демпфер, напевно. От демпфер тут слабуватий. Ну як слабе, як слабе місто? Він вихажує тисяч сто п'ятдесят без проблем. Буває часто таке зустрічається, що тут з-під форсунок, з-під форсунок, з-під оцих колець може текти. У нас тут все сухенько, все добре. Так, в принципі, як такових питань по цих двигунах я не зустрічав. Що, що стосується форсунок? Форсунки можуть там лить в обратку, це буде Розказувати це, типу, ошибки там, які можуть бути, коли не треба. Що, типу, якщо форсунки там лють в обратку, то при динамічній їзді може вискакувати ошибка по низькому тиску палива. Розкажемо. І буде троєння на холодну якесь там. Е, форсунки. А, так ти зняв? <laughs> Що стосується кузовів даних автомобілів. Е, з приводу корозії, в принципі, ще рано, напевно, судити, так як автомобілі у нас пішли з дві тисячі тринадцятого року, ще вони не встигли, напевно, згнити, бо я ще не бачив, там, щоб були якісь рижики десь по сьомих гольфах, таких питань не було. Я думаю, що кузова оброблені, будуть, будуть їздити, думаю, що ще декілька років гнить не будуть. Що з приводу цього автомобіля? Це у нас, в принципі, сьомий гольф, Америка в непоганій комплектації. У нас є безключовий доступ, у нас класні шістнадцяті диски. Е, виглядає він класно, у нас такий бампер стильний, як в якомусь такому R-дизайні. Кузов у нас універсал, в принципі, з Європи більшість автомобілів будуть у нас в кузовах універсал, хетчбеки стоять дорожче в Європі, тому їх менше завозять. Мені автомобіль дійсно подобається. Дизайн у нього класний, такий мінім-, мінімалістичний, е, класно підходить для міста. Взагалі, та взагалі автомобіль класно підходить для міста по комфорту їзди. Він економний, він в, в, в міру компактний, ну при цьому в ньому досталь міста. Багажник в автомобілі доволі місткий, універсал. Да, він буде менший, ніж в Октавії, бо в Октавії багажник глибший, але я думаю, для міста цього більше, більше, ніж з головою. У нас так легко можна скласти заднє сидіння. Також ця, ця сторона. От, у нас, напевно, щось на сидінні лежить, а взагалі у нас має бути рівний пол. Стою тут, значить, я думаю, як мені правильно розказати про комфорт і про підвіску даного автомобіля. Ну, так як у гольфах ставиться завжди незалежна підвіска, як спереду, так і ззаді. А тоді думаю, давай глянемо, що у нас тут за підвіска, так як у нас Америка. У нас тут балка, звичайно, виходить.
Оце так несподіванка.
Тобто я так розумів, що на американський ринок автомобіль удешевляли і поставили ззаді балку. В цілому ті, що автомобілі всі з Європи, вони будуть на незалежній підвісці. Автомобіль доволі класно, не доволі, автомобіль класно прям керується. І, в принципі, підвіска сама не шумна, по поганих дорогах вона прям збитенька, така тихенька, класна. Ну, в даному автомобілі у нас балка. Не скажу, що це мінус, так як там, виходить, два сайлентблоки і все. А, але ж хотілося б все-таки незалежну підвіску. Хочете комфорту, прийдеться платити. Що стосується комплектації даного автомобіля, отут уже якраз є з чого повибирати. В Volkswagen, у Гольфах могло бути як і максимально пусті комплектації там на тряпці, на кондиціонері, і навіть там без задніх склопідіймачів, так і максимально жирні з панорамами, з електроприводами сидінь, на кліматах, на підігрівах. Тобто могло бути все навіть на шкірі, так як наш варіант. У нас є електрорегулювання зеркал з підігрівом, у нас є чотири склопідіймачі. Мультикермо виглядає дуже воно таке естетично, класно, є підкермові перемикачі. Загалом стиль салону доволі таки строгий, от по-німецьки все витончено, зроблено. Ну, я скажу, що немає взагалі ніяких претензій, зроблено так, як хотілося б. Тобто всі вставочки, тут у нас є такі хромовані вставочки, ці накладочки, все воно виглядає от так, як хотілося б. Тобто тут нічого не добавиш, не убавиш. Все стиль мінімалізм, нічого лишнього і все на своєму місці. Наприклад, у нас є такі от нюанси, як, чи не нюанси, такі моменти, як оздоблений бардачок, щоб тут нічого не гриміло. Тобто все по-фольксвагеновськи продумано.
Е, у нас кожаний салон, у нас є електрорегулювання спинки сидіння, вперед-назад у нас регулювання механічне. Сидіти комфортно, такі глянцеві вставки, в принципі, вони не затираються, вони доволі зносостойкі всі. Але ж, опять-таки, в нашій комплектації нема клімат-контроля і підігріву. У нас є гарна мультимедіа з камерою заднього виду. Тобто це Volkswagen можна було при покупці е, комплектацію собрати, ну, все, що побажаєте. Тобто кожний, кожен клієнт під себе підбирав комплектацію. Що стосується по зручності. В автомобілі, в принципі, в автомобілі, в принципі, є все. Є в нас розетка. Тут у нас зручний такий бардачок, сюди можна положити якісь ключі, телефон. Також у нас є ніша в, під, в підлокітнику і також є розетка. Підлокітник у нас, наскільки я розумію, ні, один. Він у нас регулюється по висоті, регулюється і їздить вперед-назад. Все, в принципі, максимально зручно, максимально комфортно. У нас є великий, так, велика така ніша для окулярів, сюди вже влізуть будь-які окуляри любого розміру. До речі, тут теж прорезинено, щоб воно не гриміло. Все зручно, все класно виглядає. Матеріали доволі якісні. По сидінню, я думаю, що тут у нас не буде взагалі ніяких питань. У нас зараз сто тисяч кілометрів пробігу, воно виглядає все як нове. Ці у нас пластики, все м'якеньке, приємне на дотик. Є такий бардачок. Бардачок у нас з охолодженням, тобто сюди дує кондиціонер взим, влітку і можна буде охолоджувати ваші напої. В принципі, все. Все зручно, все максимально просто і при цьому виглядає доволі таки класно, недешево.
<laughs> Yeah, boy.
Місця достатньо. Є, ну, що для мене незручно, це дуже великий такий тунель, є дефлектори, тут є свої підсвітки, ручки, ручки з доводчиками, все класно, є зручний підлокітник з підстаканниками. Також у нас, стоп, отак, у нас можна зробити така здорова, ну, ніша для крупногабаритного вантажу, так сказати, для, для якихось довгих речей, може теж, щоб повністю всі спинки не складати, отак відкрити тільки серединку. Сидіть зручно, опять-таки, матеріали, в принципі, непогані, все, ручка, під, ручка, склопіднімач, все під руками, все зручно. Місце над головою вдосталь, я думаю, для, на дальню дорогу тут буде їхати достатньо. До речі, кут спинки такий, що от спина, в принципі, сидіть зручно. От багатьох автомобілів, іменно задній ряд, незручно сидіти. От хочеться спинку там кудись нахилити, а тут якраз кут спинки такий, що зручно сидіти буде в далеку дорогу. Сьомий Гольф дійсно достойний автомобіль. Просто в наших реаліях він десь затерявся між Октавіями і Пасатами, тому що цінова політика в нього трошки вища, ніж у конкурентів. Але повірте мені, тут є за що переплатити. Якщо ви шукаєте для себе сучасний універсал, ні в якому разі не потрібно минати сьомий Гольф. На даному автомобілі треба поїздити і зрозуміти, що це за автомобіль. Серед конкурентів він виглядає вигідно не по ціні, а по своєму, по тому, по їзді, по своїй комплектації. Якщо ви бажаєте його переглянути, він у нас знаходиться в продажі по, за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Приходьте, зробите тест-драйв, для себе вирішите, подобається, не подобається, і ми вам, якщо що, підкажемо якісь другі варіанти. З вами була компанія «Автопоінт». До нових зустрічей.
Що стосується їздових характеристик сьомого гольфа, це такий як відмінник німецький. Е, шумоізоляція, в принципі, тут достойна, на гарному рівні. Що стосується комфорту по їзді, автомобіль е, в міру жорсткий, але при цьому він не відчувається жорстким, він достатньо комфортний. Е, якраз оця тонка грань, коли автомобіль класно керується і при цьому він не стає жорстким. От він класно керується і він е, комфортний, достатньо комфортний. Посадка зручна, все класно виглядає, все подобається, прибори читаються бездоганно, е, сидіти дуже зручно. Ну, взагалі, взагалі мені гольф подобається, що шостий, що сьомий гольф. Е, для міста це класний, дуже класний варіант. Е, коробка у нас Д С Г перемикається непомітно, двигун двохлітровий їде з даною коробкою дуже класно. Прям. Двохлітровим дизельним двигуном автомобіль в місті буде витрачати, я думаю, близько семи з половиною літрів пального, сім-сім з половиною. На трасі це буде в районі п'яти-п'яти з половиною літрів, залежно від того, як ви будете їздити. Може буде шість, якщо ви будете, якщо ви любите більш активну їзду. А я вам скажу, що з Д С Г на двохлітровому дизелі, я хочу сказати, він стимулює до того, щоб їхати більш активно, і автомобіль може їхати активно, і оця керованість його, це все вам дозволяє робити. Дозволяє все, крім правил дорожнього руху. Ну, може, я не боюся Д С Г, тому що я вмію її перевірити. Якщо ви боїтеся Д С Г, приходьте до нас, ми вам, ми вам, <laughs> чи звертайтеся до нас, ми вам перевіримо також Д С Г, щоб ви цього не боялися. Д С Г дуже гарно перевіряється, читається діагностикою, можна подивитися залишки зчеплення, можна подивитися перегріви, можна подивитися взагалі температурний режим, помилки. І класно ще, чим мені подобається Д С Г, це тим, що в Д С Г неможливо скрутити пробіг. Я там перекуп, який поміняв блок такий за п'ятсот баксів, такий, ха-ха, не можна там, ну да, розкажи мені. Ні, реально не можна. Пробіг записується в мехатронік, і для того, щоб скрутити пробіг, навіть не скрутити, а просто змінити пробіг, це потрібно просто змінити блок мехатроніка з іншого автомобіля, з іншим пробігом. Так що не так все просто. Але коробка класна. Вдари кайф. Нема цього робота, як на Peugeot. Це. Якщо ми порівнюємо з шостим гольфом, то салон сьомого гольфа набагато стильніше виглядає, тому що от мені, ну, от мені напевно, напоминає е, шостий, салон шостого гольфа, як Volkswagen Polo Sedan. Не знаю, чому в них оця панель, дефлектори, воно дуже схоже на Polo Sedan, і це якось трошки дешевить. Хоча, опять-таки, по їзді шостий гольф відчувається класно. Наприклад, якщо ми беремо там той же самий другий Меган, ой, другий, третій Меган, то, як по мені, третій, ну, гольф на голову вище по їздових характеристиках від Мегана. Він краще е, тримає дорогу, і шумоізоляція в нього буде краща. Але ж таки, але гольф, шостий гольф програє, як по мені, по дизайну салона, по цьому відчуттю. В третьому Мегані все-таки буде, напевно, більш якось комфортніше. Ні, ну реально, ми щас їдемо от по поганій дорозі, я не скажу, що він, він може шумніше, шумний, але у нас там щось в багажнику гримить. Но він комфортний, нема оцього, нас не трясе, там, як от з останнього, що я пам'ятаю, навіть на Туарегу, е, первому Туарегу ми їздили на пневмі, то я не побачив там якогось комфорту. Тут доволі таки комфортно, все збите, нема ніяких посторонніх шумів, нічого не рипить, нічого не скрипить, крім якоїсь фігні в багажнику. Все, все реально, от, е, прям чувствується, що відчувається, що в автомобіль при розробці його е, було на, на розробку даного автомобіля були потрачені великі кошти. Це відчувається, от все, це все в дрібницях. От ці всі вставочки, от воно виглядає, е, ну, воно виглядає так, як хотілося б, щоб воно все виглядало. Нема нічого лишнього і все на своєму місці.